Вітаємо, друзі! З вами відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Данте Аліг'єрі, батько італійської літератури. Свою поему «Божественна комедія» Данте писав чотирнадцять років. Розпочав писати в тисяча двісті дев'яностому році, переробив у тисяча триста тринадцятому році, а закінчив у тисяча триста двадцять першому року. Твір написаний на тосканському діалекті. Назва зумовлена середньовічною традицією називати комедію твори з сумним початком пекло та щасливим кінцем рай. Під такою назвою «Божественна комедія» твір був опублікований у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році у Венеції. Мова комедії народна, вулгаре, бо комедія призначалась широкому загалу читачів, що могли і не володіти латиною. За жанром «Божественна комедія» – лірико-епічна поема, в якій розповідь про зовнішні події переплетаються з ліричними та філософськими роздумами автора. Тема Божественної комедії – зображення уявної мандрівки поета у потойбічний світ. Супутником Данте виступає римський поет Вергілій. Пізніше Данте супроводжує Беатріче, що уособлює милість Божу. Ідея твору – відвернути людину від гріха і навести її до праведного життя, врятувати людей від ганебного стану і привести їх до щастя. Письменник мріяв про духовне спасіння людини і усього світу. Мета поеми – звільнити людей від стану гріховності і привести на шлях блаженства. Тобто висловлена моральна релігійна думка про звільнення від гріха як шлях до щастя. Сюжетною основою Божественної комедії є мандри поета уві сні протягом Великоднього тижня тисяча трьохсотого року по загробному християнському світу. Данте розповідає, що всередині життєвого шляху, тобто в тридцять п'ять років, він заблукав у життєвому лісі. В супроводі Вергілія поет спочатку потрапляє до пекла, потім до чистилища. До раю його веде тінь Беатріче. У поемі автор спостерігає страждання грішників, вислуховує їхні пристрасні оповіді і розмовляє з ними. Пекло, чистилище. В мандрівці по раю Данте змальовує блаженство праведників та красу Царства Небесного, яке постає перед ним у сліпучих променях божественного світла. Композиційно Божественна комедія поділена на три частини – пекло, чистилище, рай, а кожна частина на тридцять три пісні. Всього в поемі сто пісень, один вступ, плюс тридцять три пекло, плюс тридцять три чистилище, плюс тридцять три рай.
Пекло. У північній півкулі розташована глибока вирва пекла, має вигляд воронки, яка утворилась внаслідок падіння Люцифера Янгола, що був вигнаний із раю. Центр її усередині землі. У дев'яти колах пекла страждають душі грішників. Це всеосяжна картина людських вад і пороків. Чистилище. У південній півкулі розташована гора Чистилища, оточена з усіх боків океаном. Разом із причистилищем і земним раєм тут також дев'ять кіл. У причистилищі очищуються душі померлих, непримиримих зі церквою, недбайливі, такі, що померли не своєю смертю. Рай. Навколо землі рухаються сонце і планети. Вони також утворюють дев'ять кіл, на яких розташований небесний рай, де живуть у вічному блаженстві душі праведників. Символика чисел у божественній комедії. Число три пов'язане з християнською ідеєю про Троїцю. Число тридцять три має нагадувати про роки земного життя Ісуса Христа. Цифра три проявляється в поемі і в інших формах. Біатриче носить три кольори вбрання. У царя пекла Люцифера три плащі, у пекла дев'ять кіл, у чистилищі дев'ять уступів гори, у раю дев'ять небесних сфер. Всього в божественній комедії сто пісень. Число сто – символ досконалості. Вам цікаво, друзі? Тоді гойда з нами! Відкривай світ через зарліт!